Вирішив запустити марафон для себе, щоб заробити за цей тиждень 20 тисяч. Ось так я бачу свою ціль по досягненням. Ну що, мені ранок подобається. Блін, заїхав на цю Троєщину, тут робити нема чого. Профігачив 20 кілометрів за 300 гривень. Офігенно. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас понеділок і я розпочинаю свою роботу. Сьогодні планую попрацювати з 9 ранку, вже на лінії, вже працюю і до комендантської години. Подивимося, скільки мені вдасться заробити. А також скажу, що в мене буде перерва десь з 5 на пів на шосту, скоріш всього, до 7, коли я буду вечеряти вдома. Так що погнали. Думаю, цікаво буде, яка буде зміна. Додивлюйтесь відео до кінця, а я чекаю на перше замовлення. Вже 25 хвилин без замовлення, 85% запас ходу, а також збив денний пробіг. І чекаю на замовлення. Хоча коефіцієнти є, о, все горить. 1,6 даже. Але замовлень нема. Так, беремо це замовлення. 335 гривень за 11, ну плюс 13 кілометрів. Вирушаємо. Виконав замовлення 347 гривень. І буду їхати назад на цей адрес, але вже не по уклону. Чекаю на клієнта. Зараз пішов в Федерацію футболу, повернеться і ми вирушаємо назад за 350 гривень. Ну що, мені ранок подобається, тому що відвіз пасажира, клієнта назад і отримав 400 гривень. І ще більше, чим отримав, коли віз його в центр. І це добре. Зараз їду ближче до Нивок і буду чекати біля Євразії, напевно. Ну, на таке замовлення я не поїду, тому що це білет в одну сторону. Ну що, беремо центр. Євгенія. Поїхали. Я на Драгомірова і виконав замовлення. До речі, треба його завершити. Блін.
367, але дали 400 гривень. 37, ой, 33 гривні чайових. Довго я на Драгомірова почекав по преміум замовлення. 940 метрів подача. Вирушаємо. Ну що, виконав замовлення. І також наступне теж по преміум. І це добре. Вирушаю до клієнта. Думав, що буду довго чекати на Оболоні, на Подолі. Але замовлення ще прийшло, я ще не встиг відвести пасажира як нове замовлення. І це добре. І те, що мене радує, те, що це по преміум. Але їхати на лівий берег, ну нічого страшного. Головне не стояти, тому що якщо стояти постійно, чекати якесь замовлення, яке підійде, то нічого не заробить. А так вирушаю до клієнта і працюю далі. І знов 400 гривень є. І взяв мінімалочку. Ну, не те, що мінімалочку. Вроді би взялась вона. Ну так, взялась. Краще б відміна була, але і на тому дякую, що є замовлення. 400 гривень і вирушаю там за 140 гривень, щось таке поїздка буде. Зараз стою на проспекті Григоренка і виконав замовлення. І підведу підсумки, тому що перша година. Працюю я 4 години і що я заробив? Так, Уклон 578 гривень і Болт 661 гривня. По Uber ні одного замовлення. Були також поїздки 400 гривень, те, що я після Уклона взяв, а також чайових гривень 70. І разом ми маємо 1709 гривень. А проїхав я 71 кілометр. Так, ділимо на 71. 24 гривні. Непогано. І буду чекати на замовлення тут. Вімкнув Болт. Uber мене постійно працює. Так. Так, що ти ознайомитись? По Uber 0. Ну і чекаю на замовлення. Ну що, поїхали. 300, 125 гривень за 4.
Ну, таке. 125 гривень. Окей. 121. Цей уклон, він постійно тирить гроші на цих транзакціях. Так, десь припаркуюсь і буду чекати на наступне замовлення. Наступне замовлення у нас по Uber. Перше за сьогодні. Правда, подача була така собі. Але й поїдемо. І ще одне замовлення є. 362. Але я на Троєщині. Буду чекати замовлення. Вмикаю ланцюжок. Вмикаю болт. О, даже кофе є. І працюю далі. Блін, заїхав на цю Троєщину, тут робити нема чого. Включив даже комфорт, Uber комфорт, а також Bolt комфорт, і замовлень нема. Дуже-дуже погано. Почекаю ще хвилин 15 і буду вирушати, може, на Петрівку. Тому що тут дуже-дуже все погано. З бізнесом, а також з преміум. Ну таке замовлення, блін. Та ні, не буду брати 3 кілометри. 182 плюс. Та ні, це біля 10 гривень за кілометр буде виходити. Нарешті я виїхав з цієї Троєщини по комфорту. Але зараз на Дарниці. Так, комфорт вимикаємо і працюємо далі. Так, тут теж. Фух. Чекаю на замовлення. До речі, виконав два замовлення. Одне по бізнесу, там зовсім чуть-чуть було проїхати. І друге по комфорту. Зараз знаходжусь на Дарниці і чекаю на своє замовлення, на наступне. Що Дарниця, що Троєщина, замовлень немає. Зараз, напевно, буду включати, вмикати. Де там у нас комфорт? І буду по комфорту.
Подивимося, може, по комфорту хоч виїду сюди. Все ще знаходжусь на Лівобережці. Коефіцієнти є, але замовлень нема. І вже 17:10, і я, напевно, буду їхати додому. Виїду о 8 вечора. Можливо, раніше, можливо, пізніше, але замовлень нема. Треба їхати перекусити. Наостанок виконав ще замовлення 134 по бізнесу. І я практично біля дому, вже на Куренівці. І проїхав 119 кілометрів. Ну що, проїхав 120 кілометрів і заробив 2350. Це у нас уклон Uber 272 гривні, уклон 782, а також Bolt 825, плюс чайових 70 гривень, а також поїздка на 400 гривень. Те, що я виконав зранку. Зараз їду вечеря і далі працювати. Моя помилка була в тому, що я взяв замовлення на Троєщину. Треба було зразу вмикати комфорт і виїжджати кудись в центр, тому що це не діло. Потім мене заперло на Дарницю, і з Дарниці я вже поїхав пустий додому. Ну як пустий, на Подолі взяв замовлення невеличке. Так що якось так. Більш на Троєщину не буду їздити. Ну що, 8 годин вечора. Я збив денний пробіг і маю замовлення по блеку. Хоча подача була 4 з чимось кілометри. Ну, з мого села тяжко виїхати. Поїздка була за готівку, там 20 з чимось гривень. Чаюхи. Так. Даже, да, 22 гривні чайових. Так, ми знаходимося на Антоновича і чекаю на замовлення. Що беру наступне замовлення. Тютюнника 820 метрів. Їхати там недалеко.
121 гривня. Є. Вирішив запустити марафон для себе, щоб заробити за цей тиждень 20 тисяч. Погнали! Перший день вже практично добігає кінця. А я працюю далі. Заробляю, ще час є, зарядка є. Так що продовжуємо. Ось так я бачу свою ціль по досягненням. Сьогодні мені треба заробити 3500. Завтра 3500, в середу 2, 3500, 4. Потім в мене буде вихідний в суботу і заробити в неділю 4000. Разом виходить 20 тисяч 500 гривень. Побачимо, досягну я цієї цілі чи ні, але дуже хочеться. Сюди будуть враховуватись і чайові, і те, що я заробив. Буду по максимуму заряджатись вдома. Це мені дозволяє, щоб на ніч поставити, зранку виїхати з повною батарейкою. Подивимося, як воно буде виходить. І погнали. Уклон, уклон. Обов'язкове замовлення. Їхати <clears throat> на Білицьку. Це там, де я проживаю. 276 гривень за, ну, беремо 15 кілометрів. Так що вирушаю до пасажира. В даному випадку це Лера. І відвожу її. Я на Данченка виконав замовлення 276 гривень. Ну, така собі поїздка. Зараз, напевно, ще комфорт вімкну або поїду на Поділ. Напевно, 10 хвилин почекаю, якщо замовлення по комфорту не буде, то пустим поїду на Поділ. На даний момент я проїхав 154 кілометри і заробив 2901. 18-19 гривень виходить кілометр. Ну, ось якось так. Сьогоднішній день. Багато я проїздив просто так, багато стояв. Але працюю ще далі, тому що половина десятого, що попрацювати можливо і заробити щось можливо. Напомню те, що в мене на сьогодні план стоїть 3500.
І ще треба заробити, грубо говоря, 600 гривень. Реально. Реально 28%. І, напевно, їду на Подол. І ще одне замовлення є, я на Дорогожичах. Напевно, зараз. Угу. Не напевно. О, блін. Напевно, поїду. Блін, ну не хочу я. Подача ще така. Ні. Не хочу. Замовлення по преміум і вирушаю. З коефіцієнтом 1,5. Замовлення скасовано. Блін. Отримати компенсацію. Нарахують чи ні? Мені цікаво. Гамнюки, мені не нарахували компенсацію. Добре. Працюємо далі. Замовлення по бізнесу. І я біля Шулявки. Так. Вирушаю ще в центр. Можливо, там ще щось зловлю. Якщо ні, то поїду додому. Це просто жесть. Профігачив 20 кілометрів за 300 гривень. Офігенно. Це топ, топ поїздка. Слів не вистачає. І ще мало того. Нахожусь на фіг знає де під Вишгородом. Це жесть. Все, їду відпочиваю. Не сподобався мені сьогоднішній вечір. Але маємо те, що маємо. Ось я розумію заказ. 400 гривень на Академмістечко. 11 кілометрів проїхати. Я проїхав 20 і отримав 300 гривень.
Ну, таке собі. Поставлю автомобіль на підзарядку і підведу підсумки, тому що батарея вже хоче їсти. Автомобіль буде підзаряджатись 9 годин 30 хвилин. Так, підведемо підсумки, що я заробив за сьогодні. Сьогодні мені день не сподобався, особливо вечір. Але маємо те, що маємо. 1572 гривні по Bolt, Уклон 1094 і Uber 682 гривні. І також в мене чай плюс поїздка не по агрегатору 500 гривень. Разом ми маємо 3848 гривень. Так, що я проїхав? 114 плюс 120. Будемо рахувати, скільки? 235. 235. Так. Записуємо. Так, ділимо 235. 16,40. Ну це смішно. Смішно. Ну, ось такий був у мене день сьогодні. Хоча зранку у мене все було добре. Я по 24 гривні возив людей за кілометр. Але ввечері, після того, як мене загнали на Троєщину, все пішло <laughs> не так, як хотілося. Але маємо те, що маємо. Ось такий у мене був день. По коштам, які я заробив, непогано. Але по пробігу, який я проїхав, дуже багато. Так що якось так. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока.